Привітики, привітики. Приїхали ми знову косити сіно. Петя його вже почав косити, але в лижу дуже забивалася трава, і він вирішив удосконалити собі цю косу, цю роторну. Як він удосконалив, дивіться, ось і я вам покажу. Ось так. Гарного вам перегляду, підписуйтесь, хто ще не підписався.
<laughs> Одрізав все. Побачимо, як воно буде косити. Щось воно його так кумарило вже все. А воно його, думає, одріже зовсім. Та й побачимо, що воно покаже, як воно буде його косити. <laughs> Придумав. Що-небудь придумати, аби легше було. Не знаю, якось так. Ну, хоч не забиває в того. Тільки треба в одну сторону буде ходити. В дві не це, не походить. Що? Грицики, да, грицики. Ну, такого. <laughs> Да. Хлопці там сидять. Сіно, сіно. Тут щось горбака. Треба косити.
Та й що, пойдет? Ще не знаю.
Я лижі немає.
Лижі немає.
Ну, лучше, ніж ото була там.
Лучше, да. Каже, що лучше. Тут же чиєсь сохне. Ну, як чиє, ми знаємо чиє, Марковича. <laughs> А там внизу сама кропива. Там ово. Ой, як зелено, гарно, да? Та й заготовка сіна. Знову. Так. Прокоси. Ну, не знаю. Вроді подобається. Ніби подобається. Ніби подобається. Так прокосив. Там будемо бачити. Бач? Ось отаково. Хорошо. Ну, побачимо. Дамо в березі коси. Так щось так. Не тріпай.
Так, Кирил, я тебе помирю.
Заспокойся.
Так.
Ой, папа, папа, ось. Папа. Дивись, видишь? Ага.
Ти зараз впадеш. Але гарно, ліс, гарно.
Ты где тут? Нет.
Дивись ти.
Так, злізь і не показуй Ростику.
Ти зараз Ростик буде плакати така.
Заспокойся.
О, а скільки тут повинно цей бути написано, скільки воно сходить той.
Тебе знайти? Красота. Все одно легше, ніж руками косити. Даже цим, даже бензокосою. Собі ця роторна коса раз-раз і покосила все. Він вже удосконалює цю косу, як тільки може. Зараз скажуть, що зробив, нащо так зробив? Так йому понравилось, так Петі понравилось, так він зробив.
Ось прилетіла тут ще одна вболівальника чи вболівальниця. Ось така гарненька, гарненька лелека прийшла до нас пошукати собі щось попоїсти. Яка гарна лелека. Красота. Підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока.